Мої дорогі друзі, я хочу висловити всім вам, всім моїм дорогим людям, своїм людям, висловити свою пошану, свою надзвичайну пошану. Я неймовірно надихаюся вами, вашою сміливістю і дійсно незламністю, бо в такі морози при плюс десяти, при плюс п'яти у багатьох квартирах, коли нема, коли взагалі нема ніякої надії на тепло найближчим часом. Але ви зберігаєте цей вогонь в душі, це тепло в серці. І багато людей цей стержень внутрішній, завдяки якому ви здійснюєте свій рух. Бо ми всі знаємо, що життя – це рух. І коли холодно в квартирі, і вдень, і в ніч, просто холодно, а світло дають два часи на сутки, на добу, а у багатьох по декілька добів немає світла, опалення виключене, то єдине, що може підтримувати нас, це не просто віра, не просто віра в те, що наша доля, наша воля, наше життя, наше майбутнє, наше щасливе майбутнє у наших руках, в наших руках. Більш нема надії ні на кого. Тільки ми самі, самі можемо взяти своє життя у свої руки, свою реальність в свої руки. І е, в ці часи я хочу поділитися з вами е, такими деякими, може це називається лайфхаки, може це поради, може це маніфестації, може це налаштування, енергетичні, енергетичне, ментальне, духовне налаштування. Щоб пройти через ці часи з чистим серцем і з поглядом вперед, з прямою спиною, але не напруженою, а розслабленою. Отже, що саме важливе, коли навколо холод, та темрява. Її можна використати, використати на благо не тільки свого тіла, а своїй троїці, свого духу, душі й тіла. Використати на благо еволюції душі. Використати не просто на благо, а на присвятити це такому справжньому скачку свідомості, квантовому скачку свідомості, розвитку свідомості, розширенню свідомості. Бо деякі люди, вони їздять в ашрами, вживають спеціальні речовини для такого прискорення просвітлення, пробудження. Але в нас це вже видано. Просто нас не спитали, нам просто це видали, ці умови. Але ж ми змінити не можемо ситуацію зовні. Ми можемо змінити її всередині. Отже, по-перше, як же зберігти? Це ж перше, це номер один, що нам необхідно зараз. Багато людей вже це роблять, але я записую це відео, щоб підтримати цих людей, а також для всіх тих, кому, може, ця порада буде в нагоді. Отже, перший крок – це запалити та зберігти тепло в душі і вогонь в серці. І досягається це через поєднання з Вищим Я. Існують думки, що зв'язок з Вищим Я – це щось складне, це щось таке десь далеке, що для цього потрібні якісь спеціальні практики. Так, для цього потрібні необхідне налаштування, але ж це насправді дуже просто. Єдине, що треба, це приділити цьому відповідний час і відповідну увагу. Отже, як це робиться, це налаштування? Перше, усвідомити почуття, які є в моменті прямо зараз. Направте своє, свою увагу в область свого серця.
Безпосередньо на серце, на енергетичне поле серця. Одну-дві хвилини. Просто спостерігайте, нічого не робіть, нічого не уявляйте, нічого не інтерпретуйте. Просто побудьте в контакті зі своїм простором серця. Одну-дві хвилини. Потім усвідомте свій вертикальний канал. У будь-якої людини є вісь. Наш вертикальний канал, наш центральний канал, через який ми проводимо енергію Всесвіту, космічну силу, прану, життєву енергію. Просто усвідомте її, усвідомте цей канал, усвідомте, що, це ви, що ви цим каналом поєднані завжди. Це так завжди. Просто ми не завжди цьому приділяємо увагу. Але ж якщо ми направляємо свою увагу, а коли куди прямує увага, туди прямує наша енергія. Присвятіть декілька хвилин і свою енергію саме цьому каналу. Усвідомте його і побудьте в цьому спостереженні теж декілька хвилин. Усвідомте, що цим каналом ви поєднані з ядром землі завжди, зі своїми корнями, з цією землею і з її любов'ю, бо земля нас любить кожну хвилину, кожну мить. Усвідомте це поєднання вниз і одночасно усвідомте, що ви цим каналом поєднані з початком наверх, з джерелом, з тим джерелом, яке народило ваш дух, з першим джерелом, не з яким егрегором. Напряму, без посередників, усвідомте, що ви цим каналом поєднані завжди з початком наверху. Ви, от, ви звідти прийшли. Звідти. Звідти народився ваш дух, дух кожної людини. І побудьте на зв'язку. Побудьте в цьому каналі. А потім наступні дві-три хвилини, начебто ви всім, всім об'ємом, всім обсягом вашої уваги, вашого організованого ума, начебто знаходитесь всередині цього каналу.
І дивитесь із нього. І спустіться знову в серце, побудьте там дві-три хвилини, чи може декілька секунд достатньо, а потім спустіться в живіт. І начебто із живота, бо живіт – це вчені вже довели, живіт – це другий розум, вони так називають. Із живота, всередині каналу, із живота тримайте зв'язок наверх. Зробіть таку медитацію, свою власну медитацію. Побудьте в цій тиші. Можете повидихати усвідомлено. М'який видих, хто займається йогою, хто той знає, хто проходив енергетичний курс зцілення, тим паче. Перший видих, м'який, розтягнутий видих вдоль каналу. І потім вдих через ніс з закритим ротом. Вдихайте. І коли ви вдихаєте, ви бачите, ваш, ваш зір так налаштований, що ви цим вдохом дістаєте до вищого Я і до початку. Два-три видихи вдоху, два-три цикли усвідомленого дихання. А потім відпускайте дихання. Дихання знову стає поверхнім, нормальним, звичайним. І побудьте так, з закритими очами. Пару хвилин. Може п'ять хвилин, може десять. Побудьте. І коли ви е, будете в цій тиші, внутрішній тиші, спустіться в своє серце. Знову ж таки, своїм зором у внутрішньому каналі серця, в внутрішньому центральному каналі, але ж тут, в області серця. І усвідомте, що ваш простір серця розтягується безмежно.
І цей простір серця заповнений вашими почуттями. І в цей час, у ці хвилини, усвідомте цю вдячність, що я дишу, не дивлячись на холод, не дивлячись на ці умови, моє тіло працює. Подякуйте тілу, наповнюйтесь вдячністю. Таким чином ви створюєте частоти піднесених відчуттів, тобто частоти повищених вібрацій. Піднімайте себе, зігрівайте, ви таким чином зігріваєте своє тіло, бо зігрівається ваше серце. Воно стає чистим. І огонь сам собою запалюється, а світло душі само собою розповсюджується в кожну клітину вашого тіла. Ви можете візуалізувати, ви можете створювати цей образ, що кожна клітина заповнюється теплом душі, теплом вашого духа і силою вищого Я. Ви знаєте, дух, якщо умовно так і дуже грубо сказати, дух складається, наш дух, дух кожного з нас. Що таке дух вообще? Дух – це енергія, первісна, початкова енергія, яка була народжена абсолютом, так, початком, джерелом. Вона всередині себе, звісно, має енергію, яку ми називаємо вищим Я. Це сама перша енергія наша. Ми в першу чергу дух. І дух, він умовно складається з трьох кол, чи трьох вимірів, чи трьох прошарків, трьох частин. Так, якщо грубо. Перше зерно, його можна назвати духовним серцем.
Це <clears throat> доля абсолюта. Друге – це середнє таке коло. Це наші емоції, це наша воля. А третє – це наш розум. І коли ми налаштовуємося на наш дух, на цю вертикаль, на цей центральний канал, ми налаштовуємося в першу чергу на це духовне_серце, на зерно, на іскру Божю. Коли ми з'єднуємось з початком, ми завжди поєднуємось в першу чергу з цим духовним серцем, з цим зерном абсолюту. Навіщо воно нам треба? Що воно нам дає? Це і є зв'язок з Вищим Я. Це треба тренувати, це треба практикувати. Воно не падає з неба само по собі. Но навіщо воно нам треба? Коли ми на зв'язку з Вищим Я, особливо в цих складних умовах, особливо коли відчай наступає, коли стрес просто зашкалює. І це стрес неймовірний, коли постійно холодно тілу. Але ж якщо ми тримаємо цей зв'язок з Вищим Я, це єдине, що може тримати наш дух, наш чистий розум, щоб ми е, отримували свої опори. Щоб, тому що ми можемо отримувати, утримувати свої опори, залишатися на своєму місці і в ресурсі внутрішньому. Тільки якщо ми пам'ятаємо, хто ми. Тільки якщо ми пам'ятаємо, що я в першу чергу дух, що ми вперше всі ми, не тільки я, всі ми є дух. А якщо я є дух, я є дух, то тоді цей досвід, який я проживаю в цьому тілі, це лише досвід, це просто досвід. Це не щось таке, що пройшло мене зничтожити, вбити, зламати. Це щось, що є маленькою крапелькою у всьому обсягу, обсягу мого досвіду душі, душі, духа. Якщо я на це дивлюсь, що це є просто досвід, наразі такий складний, так, але це просто досвід, тоді я легше до цього ставлюся. Тобто перший крок завжди, коли стрес і коли така складна ситуація, перший крок – це тримати широкий фокус, тримати оце усвідомлення і цю пам'ять, що я є набагато щось більше. Я не тільки тіло, якому зараз холодно. Я є душа, я є дух. І я тут заради чогось, чомусь. Я пішов по такій траєкторії, по такому шляху, щоб опинитися саме тут, саме в цій країні, саме на цій землі, саме в цей, цей час, саме з от такими, саме такими умовами. І тоді ми маємо цей зв'язок завжди. Наше завдання двадцять чотири на сім тримати зв'язок з Вищим Я. І тоді в серці буде завжди огонь, вогонь, завжди тепло. І це, і тільки це наразі зігріє наше тіло. Далі, наступний крок, коли ми на цьому зв'язку з Вищим Я, після того, як ви е, здійснили ці налаштування, приходять всі відповіді. Вони приходять дуже швидко. Ви налаштовуєте цей зв'язок і ставите питання. Наприклад, нехай прийде рішення, як створити тепло в хаті, чи може до когось поїхати, І рішення приходить дуже швидко. Бо вище я завжди нас любить. Це ж ми і є. Що таке вище я? Це і є я. Просто це частина, саме, сама фраза, дивіться, я, вище я, вище, воно позначає, що це енергія, яка вище мене. По духовній ієрархії вона тоньше, це дуже тонка матерія. З досвіду регресу, який я проводжу з людьми, я спостерігаю таку річ, що всі люди на землі, людська раса, да? Тобто ті люди, які живуть на нашій планеті. Дух у нас матеріалізований у нас десь на одну третю. Відсотків тридцять, тридцять-сорок матеріалізован дух тут. Останні дві треті духу. Це дуже тонка енергія, вона не може бути матеріалізована. І це і є вище я наше. І коли ми на зв'язку, коли ми налаштовуємо нашу вертикаль, коли ми налаштовуємо цей зв'язок з початком, з джерелом, з Творцем, ми налаштовуємо зв'язок з вищим я, ми налаштовуємо зв'язок з цими сімдесяти чи шістдесяти п'яти, шістдесяти відсотками нашого духу. Ми тоді налаштовуємо цілісність духу, тоді цілісність нашу, цього, цієї триєдності дух, душа, тіло. Але ж багато людей, я знаю, перебувають в негативному стані, в негативних емоціях. І тоді треба навчитися і вчитися володіти цим станом. Цьому може навчитися будь-яка людина. Налаштування по управлінню своїми емоціями, своїми відчуттями, своїми почуттями я передаю зараз на курсі. Тому, хто хоче зігрітися душою, Чи запалити, чи підтримати тепло в серці, миру душі. Ласкаво прошу, двадцять третього, двадцять четвертого січня у місті Біла Церква. Там трошки більше зараз тепла, довше світло є. У нас буде теплий зал. Два дні. Приїжджайте, приїжджайте погрітися і тілом, і душою. І це будуть два дні, які ми присвятимо з вами саме ключам, технікам, практикам, ментальним налаштуванням, як управляти своїми почуттями, як управляти своїми емоціями, як створювати бажані емоції, бажані відчуття, бажані почуття і бажаний стан. Як його створити, як генерувати той стан, який я хочу, щоб був у мене всередині. А також як установити і як підтримувати кожен день зв'язок з Вищим Я і не сходити з цього місця. Отже, двадцять третього, двадцять четвертого січня в місті Біла Церква. Посилання на описання і реєстрацію я розміщу, мабуть, в коментарях під цим відео. Ласкаво прошу, любі мої.